Всім привіт! Продовжую роботу над змішувачем для пінобетону. Виточив уже всі сальникові вузли. Є там окремо відео, можете подивитися або додам в кінці цього відео з цими втулками, для чого вони там розказуються, і от з цього буде вал з цієї труби бурової. Сюди треба вистачити вставку, за нею буде стояти цей сальниковий вузол. Після сальникового вузла підшипник, такий один вал, а з іншого боку ще подовження на цю муху. Якраз на металоломі взяв якусь болванку, вона гігантського розміру. Думав, що щось калене, бо воно якось так, якийсь це був вал. На ньому видно сліди зносу, десь воно щось крутилося. Це лише обрізок. Не знаю, якої довжини насправді були ті, ті вали, їх цілий ящик. Думав, що воно, але добре, що взяв, одним словом, бо вийшло в три рази дешевше, ніж нове. А нічого цьому не бракує, може і краще, ніж нове. Не, походу, воно ніяке не калене, може так. Ну, коротше, різець рубай. Е, зацентрувати тут нереально було, бо, по-перше, вже задня бабка висить над цим, е, виступає за межі станини. А по-друге, не знаю, чи певно би погнуло кулачки, якби я заклав, бо немає люнета. Такі заготовки треба центрувати, ставити на люнет і тоді центрувати. Немає в мене люнета ніякого. Прийшлося дрелькою по-старому зацентрувати з центровочним сверлом. І вже якщо я побачу, що центровочне сверло бере навіть там, де газовим різаком різано, ну так, неохотно, але взяв. Значить, з того щось буде. Починаємо шкрабати. Має ця фігня діаметр десь сімдесят дев'ять. Так що ми можемо її пробирати скільки можна до діаметру тої труби сімдесят три. Ну там сімдесят три, сімдесят чотири, а тоді вже, коротше, обдираємо і там будемо вже, ще креслення немає, треба всі розміри встановити, але я найперше хотів попробувати, чи візьме її різець. Зараз трошки сцентрую, воно вона сильно б'є. Такі зроблю маленькі проходи. І потім підніму оберти. Зараз оберти у нас чотириста вісім, ну, грубо п'ятсот обертів. Але, в принципі, може й достатньо цього. Зараз трохи зніму це сильне биття. Бо, певно, я не дуже добре зацентрував, але це запас є. І тоді можна підняти оберти і дати вже йому жару, аби цей весь процес пішов швидше.
Ось так виглядає вал після першого проходу. Певно, я так його зацентрував. Не дуже, але я думаю, що вистачить. Трохи якраз погано, що попали ось ці сліди зносу якраз на ту сторону, де менше буде знімати. Але я думаю, тут достатньо запасу. Береться воно на ура, нічого тут страшного нема. Правда, від тої ржавчини цілий станок брудний, але нічого. Зараз, думаю, два-три проходи по два міліметри зроблю. Це що у нас буде шість, буде якраз сімдесят чотири. Думаю, буде якраз на чисто добре. Ну ці, я думаю, навіть якщо вони залишаться, то нічого страшного не буде. Вони мені погоду сильно не зроблять. Він би мав ділитися на двоє, але, по-перше, не маю я чим розрізати. Таку хіба великою болгаркою. Ну, саме ліпше ленточною пилою, але в мене такої немає. Так що, в принципі, чого, обдираю. В принципі, це максимальна заготовка, яку я взагалі ставив у цей станок. Та більше вже нікуди. А, ще забув сказати, різець, він ж зазвичай тут стоїть, довелось переставити на цю сторону, бо вже немає куди їхати. Ось це вже буквально ще два сантиметри і вже е, станок преться в станину. Продовжую далі дерти, буду показувати результати. Після третього проходу картина ось така. Ось тут уже бере всюди, а тут пішло ось так. Я думаю, ще зараз один прохід. два міліметри зніметься. І практично вже вирівняється. Ну, та будемо бачити, скільки є зараз діаметр. Секунду. Діаметр у нас виходить сімдесят вісім. В принципі, запасу є багато. Проходжу на чисту. В принципі, цей сімдесят чотири діаметр мені треба буквально там сантиметр, два, три лишити. Так якби буртик, бо відси піде труба, вісь, знаєш, скільки там треба поміряти, скільки, десь сантиметрів двадцять. Заб'ється, запресується туди у вісь, а решта тут вже буде проточуватись під муфту, підшипник і втулку сальникового вузла. Вже пішов чистовий прохід. Ще не знаю, як по діаметру, але вже немає ніякого биття, ніяких прогалин, заготовка вже рівна. Ще тут, але я думаю, зараз забереться ось ця пляма. І там маленька, та точно забереться. А ця і так в процесі точіння пропаде, а зараз буде видно, забереться чи ні.
От, вже її немає. Вже рівний вал. Не перестаю ніколи дивуватися цим різцям. Появилась якась дивна вібрація, не могло, ну, аж стан-, станком хитало. Ну, то я так і зрозумів, що пластинка вже вся трохи підтупилась. Е, і від того сильна вібрація. Замінив на нову, але поставив не чорнову, а напівчистову. Бо то дуже тонкі шари знімає, то міліметр, і тоді стружка вже не ломиться. А як стружка не ломиться, виходить така біда. То з цією бідою дуже тяжко працювати. Вона тверда, не ломиться, і буквально пара секунд, і тут вже така купа тої стружки, ну, все намотує на різець. Ну, не знаю, токарі, певно, будуть мене сварити, але підбираюся на око. Виставляю оберти, до тих обертів стараюся підігнати так, аби стружка почала ломитися. От зараз подача вроді сильна, але якщо подачу знизити, стружка перестане ломитися і почне знову її намотувати. Ось прийшов вже на чисто, діаметр вийшов сімдесят п'ять. Але я думаю, ну там може і підберу там, де мені буде заважати на сімдесят три, це вже не критично. Ну, коротше, вирівнялось, от що з тої залізяки ржавої, страшної, кривої вийшло. Прекрасна заготовка на вал. Оскільки тут різець стоїть не з того боку, то сюди не дістав, але це і так. Е, будемо зніматися і точитися в інший бік. Е, коротше, зараз ділю цей вал на двоє. Ну, умовно на двоє, і починаю вже від цього торця проточувати те, ну, на ті посадки, які мені потрібні. А далі ми його під, на середині надріжемо, наскільки дозволить різець. А потім чи ножовкою по металу, чи болгаркою, якщо дістану, але навряд прийдеться, певно, ножовкою попрацювати. Відріжеться. І вже ця частина валу, мабуть, це і проточиться на чисто, ну, обернеться, ну, якось вже там по ходу розберемося, як то кажуть. Зараз вже розбиваю точно розміри, де що має бути, і працюю далі. Коротше, виявилось не все гладко, як завжди, але може навіть на краще. Виявилося, що в цій частині станка я ж тут ніколи не працював, станина практично нова. Там станина зношена, супорт припрацьований до тої станини. В основному там, ну, сантиметрів тридцять, це його робоча зона. І виявилося, що він конусить. На цій відстані, напевно, супорт падає, бо тут він піднімається догори, бо тут ще зносу немає. І вийшло, що ну, пару десяток, але ну як пару десяток, це дуже багато. Ну, для мого випадку то не страшно, але все рівно. В принципі, краще так. Чому так, пояснюю, бо сюди має заходити та втулка. Я думав її приміряти, припасовувати. Але куди я її припасую, якщо ось вже ручка Впереться в стіну. Зняти неможливо, і тим більше навантаження буде сильне на патрон. Коротше, прийнято рішення, все проточено з запасом міліметр, ну десь так, плюс-мінус. І вирішено розрізати. Ось розрізав, далі заготовку вже почало вигинати, далі не ріжу. Зараз або відломлю, або доріжу ножовкою. Тоді ми вже зможемо, я думаю, за два етапи. За один прохід навряд чи вдасться, ну як, за одну установку виточити тепер. Але зате я зможу точно попасти в розмір. Спочатку припасую цю сторону, може навіть доведеться знімати, бо трубу я сюди ніяк не потягну ту трьохметрову. Припасую цей розмір, а тоді вже собі поставлю спокійно, центр тут вже є. Поставлю і буду вже підганяти тут посадку під підшипник і під втулку. Ось так. Отакий креслюнок. Як мій один колега каже, не малюнок, не креслення, а креслюнок. На швидкоруч зроблено. Коротше, розбираю це все, цю знімаю заготовку, працюю над цією заготовкою. І думаю, хоч би сьогодні цю зробити на чисто. Коротше, намучився я з тим. Конусить воно всюди, розміри бігають. Тяжко на неточному розбитому станку робити такі деталі. Але я думаю, для цього піде. Я вроді виставляв конусність, не було конусності, а тепер чомусь конусить, і то зараза конусить ближче до патрона тоньше, а туди далі грубше. Чи то коли я точив оті колінвали і оту муфту, йшло сильно на удар, може і десь змістилось. Бо я тоді точно-точно виставив, там до сотки, конуса не було взагалі. Ну, менше з тим, може вже там і знос. Ну, коротше. Якось бавився, бавився, вийшла отака штука. Тут у нас підшипник сидить. Хоча б підшипник прийшлось навіть брати посадку до половини, потім туди. Коротше, воно трошки овальне все. Але тут таке. Отако воно має працювати. Тут підшипник буде на рамі. Ось так відсуватися буде. Сюди сальникова набивка буде набиватися і болтами по необхідності піджиматися. Цю втулку треба тут взяти на якийсь шплінт, гужон, аби вона не проверталася. Сюди вона доходить ось так. Спеціально я її випустив. Навіть ще треба буде трошки посунути, бо буде з'їдати тут. Треба відстань від кришки було хоча б п'ять міліметрів, десять міліметрів. Бо ну, тут я ще не знаю, скоріш за все, я буду сюди фланець вирізати, і плюс ще товщина кришки бочки буде дванадцять міліметрів. Треба буде посунути. Це я так просто поклав. А це заженеться туди в трубу. Ну, вроді би заходить, не знаю. Треба потім то все акуратно, би не погнути, не поламати. Ну, думаю, таку вже такого діаметра шістдесят заготовку не так легко погнути, але то таке. Завтра ще наріжу тут отвори. Це теж проблема.
Та зніму окремо відео, покажу, як виходить. І завтра ще з цим валом. Так нічого з ним не робив. Вже пізна година. Треба йти відпочивати. Завтра план дій доробити цей вал і з цим закінчити, посверлити отвори ці всі і нарізати різьбу. І це би було добре, якби я завтра це зробив. А позавтра вже візьмемося за кришки, будемо вирізати на плазмі. Все, дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!